Не кажу привіт вже.
Буду казати привіт. Всім привіт! Це Голешовіцький сад.
Ми вийшли з музею того.
Та, ми вийшли з музею. Це технічного, це коло музею.
Техніцького. Ну йдемо. Йди вперед, я буду знімати.
Це на горі в Празі.
Всю Прагу видно.
Так.
Може. Зараз подивимося. Люди собі сидять, відпочивають
Так.
в тіньочку. Печини чи то Жижков?
Оце Жижков.
Жижков?
Жижков, ти що, почини ці, на цій стороні.
На іншій стороні.
Так, на, і, на нашій, на ось, на ось, на ось, на у цій стороні, де ми, де ми є.
О, йдемо сюди. А, а, ну, дивися, скільки я не знаю, ти все знаєш.
А це не печини ніякі, це Жижков. Це Жижков. Це Жижков. Ми, кстати, кстати, ще минулому році ми їхали, ну там на дев'ятій. Ем, та, і, та, і ми проїжджали через, е, як то, це як то, Жижков.
Кстати,
А я чую, що там трамвай.
дивися, як гарно.
О, трамвай, тут трамвай. Це трамвай.
Який? двадцять другий? двадцять дев'ятий.
Двадцять. Двадцятий, дідіна.
двадцятий, точно.
Двадцять шостий дідіна.
О, дивись, як ти все бачиш і знаєш.
Двадцять шостий дідіна.
О, там човники ті.
Та, це двадцять шостий, бо там на місці республіки.
А це я не поняла, де це взагалі є? Це там, де, а то, що то за е, цей?
Це не моні, це...
Що це за міст?
Оце?
Да. Я не зрозуміла, там навпроти що? А, це там, це там, де ми були, це Чехов мост той?
Це Чехов мост.
А ну йдемо туди ще знімемо. Іди сюди.
Це на місці республіки. До угла Чіта, а потім там на, на місці.
А, там, де ми жили на Білій Лабуті.
Так. Так, там була двадцять, там був двадцять.
То це той Чехов мост?
Так.
А, то там ті кораблики?
Не вздумай, не йди туди. Не вздумай навіть йти сюди.
Стій там.
Не йди сюди. Ну, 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 ну тут ти можеш впасти, і сама камера разом з тобою.
Все. То тобі камеру шкода чи мене?
Вас обидва. І камеру, і...
О, пішли. Все, пока, кажи, йдемо вже.
Всім па-па.
Опа.
Па-па.